Добрий ранок! Діти, сьогодні ми з вами підемо на прогулянку до зимового лісу. Провідаємо нашу подружку сороку Білобоку. Запитаємо в неї, як справи. Як гарно в лісі зима похазяйнувала, всюду снігу намила, постаралась. Ліс весь білий, дерева стоять, як великі велетні, вбрані у снігові шуби. Так стих зимовий ліс, не шелестить листям, не дзвенить голосами пташок. Ось і стежиночка. Де ж та наша сорока білобока? Ось погляньте, діти, он де вона. О, привіт-привіт, діти! Я прилетіла в лісок із своїми подружками зустрітись, що не відлетіли, а залишились зимувати. Їх ще називають зимуючими або осілими пташками. Для нас, пташок, зима дуже важка пора року. Через холод ми втрачаємо тепло, і щоб зігрітись, нам потрібно дуже багато їсти. Деякі пташки роблять запаси, а багато пташок запасів не роблять і харчуються тим, що можуть знайти в лісі. Багато їжі не знайдеш, тому й перелітають пташки поближче до людей. Так, як і я. Ой, почекайте, діти, та ви ж про мене зовсім нічого не знаєте. Зараз я вам розкажу про себе. Я сорока, а ще мене називають білобокою за моє знамените пір'я. Білого і чорного кольорів, маю довгий хвіст із зеленкуватим підливом і чорні крила. Я зимуюча осіла пташка. Густих лісів я не люблю. Можу проживати у парках, садах, біля будівель людей. Будую я свої гнізда із паличок і укріплюю глиною. Вони у мене дуже великі, стягую туди всього-всього потрошки. Дуже я люблю блискучі речі. Ох, у мене і норовливий нахабний характер. Ну, така я вже єсть. Взимку я із своїми родичами гуртуюсь у зграйки. Так легше пережити зиму. Я всеїдна пташка, їм комах, насіння, зерно. Також, буває, під'їдаю дрібних гризунів та ящірок. Своїм голосистим голосом я попереджую всіх про наближення небезпеки. Ось така я.
Ой, діти, ви мені так подобаєтесь. Зараз я вас познайомлю із своїми подружками. Ось моя найкраща подружка сова. Сова – це хижий загадковий птах. Вирізняється серед інших пташок своїми великими очами, незвичним дзьобом, плоским обличчям та пухнастим пір'ям. Має відмінний слух та відмінний зір. Літає без шуму через особливості свого пір'я і видає кумедні звуки. Веде нічний спосіб життя. Полює на дрібних гризунів. До зими готується, запасає дрібних гризунів, яких складає в дуплі дерев. Живе сова сумно самотньо. А іноді сови збираються в зграйки, тоді це в них називається парламент. Гнізд сова не будує, а селиться в дуплах або старих гніздах хижих пташок. Ось така моя подружка сова. А ось, діти, познайомтесь, мій найкращий друг дятел. Дятел – птах середнього розміру, строкатий та барвистий. У нього червона шапочка і рябий животик. У нього дуже міцний дзьоб і хвіст, яким він упирається в дерева, коли сидить на стовбурі. Їсть ягоди, насіння шишок, їсть жуків, яких дістає з-під кори дерев. Ой, досить крикливий птах! Стукає за допомогою дзьоба. Він розширює отвір у корі і витягує з-під неї здобич. Дятел – санітар лісу, знищує комах, шкідників на хворих деревах. А зараз, діти, пропоную поближче перебратись до міста, бо більшість моїх подружок там перелетіли поближче до людей. А ось і жовтогруда летить, синичка. Синичка маленька, рухлива і дуже жвава пташечка. Має темну голівку і спинку. Черевце у неї жовте з чорною смужечкою посередині, а голос тонесенький. Ще восени запасає вона жуків та насіння, ховає все у тріщинах дерев під сучком, щоб дощ та сніг не дістали. І таких схованок так багато, що вона про всі не пам'ятає. Гнізда будує в дуплах або в шпаківні, а також у щілинах будівлі. Взимку синички збираються в зграйки, так їм легше пережити голод.
Діти, ми дуже гарно гуляли з вами в лісі. Мабуть, ви трішечки замерзли, тож пропоную вам порухатись.
Руханка "Веселий горобчик". Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Маленький хлопчик, веселий горобчик, головою вправо-вліво покрутив, друзів наш горобчик на зарядку запросив. Потягнувся крильцями до неба, разом із горобчиком потягнутись треба. Щоби швидко скрізь горобчику літати, треба йому крильця дуже добре розім'яти. Нахилився дзьобиком до землі, хоче смачне зернятко там знайти. Наш горобчик з вітром зараз грається, він у різні боки швидко повертається. А тепер горобчик високо стрибає, крильцями горобчик собі допомагає. Ми порухались і відпочили, а тепер до занять знову сіли. Молодці, малята!
Діти, погляньте, горобець. Горобці – це невеличкі пташки сіро-рудоватого кольору. Горобці – зграйні пташки, вони живуть групами. Горобець їсть насіння, ягоди, зерно, крихти хліба. Селиться під дахами будинків, у купах гілочок, у кущах або в кронах дерев. Так весело цвірінькають. Погляньте, діти, голуб прилетів. Зараз я про тебе розкажу дітям. Голуби – місцеві птахи. Живуть по містах і селах. Ви можете їх побачити просто на вулиці, на площі, у сквері, парку. Пташки середнього розміру, бувають білого, рябого, але найчастіше сірого кольору. Мають червоні лапки. Вони не бояться людей, швидко походжають біля них і чекають, поки їх погодують крихтами хліба чи батоном. Оселяються вони під дахами будинків та гарно вуркочуть. А ось і моя родичка ворона.
Ворона – це велика пташка із міцним великим дзьобом. У неї чорні крила і голова, а спинка і черевце сірі. Це дуже розумна пташка, особливо якщо це стосується їжі. Вона ніколи не буде їсти жорсткий хліб, сухар, а попередньо його розмочить. Птах всеядний, харчується комахами, жабами, рибою, насінням рослин. Живе в лісі, але взимку перебирається ближче до людей, де харчується харчовими відходами. Часто її можна зустріти на місцевих звалищах. Бач, як грається в сніжку. А ось який красень летить. Снігур. З першим снігом до нас прилітають снігурі. Їх можна впізнати по яскраво червоній грудці. Вони полюбляють ласувати плодами горобини, при цьому насіння викльовують, а плоди викидають. Якщо знайдете під деревом покльовані плоди, то тут були снігурі. Також полюбляють насіння клена, ясеня та бузку. Тримаються снігурі зграйками. Раніше вони жили в лісі, але через вирубування дерев почали селитись ближче до людей. Снігурі весь час на деревах, на землю спускаються дуже рідко. Ось який красень до мене летить. Справжній співак. Опелюх. З приходом зими до нас також прилітають омелюхи. Вони прилітають до нас із північних ялинових лісів. У них чудові великі чубчики на голові. Кінчик хвоста жовтий із червоною облімівочкою. І на крилах серед жовтого пір'я червона смужечка. Люблять прив'ялені плоди горобини та калини. За день омелюх з'їдає більше ягід, ніж важить сам. А співає, як чудово. А ось із далекої півночі прилетіла чечіточка.
Також із далекої півночі прилітають до нас зимувати сіренькі чечіточки. У них малинові грудки і червона шапочка на голові. Птахи літають з грайками, спритно вміють лазити по деревам. Причепиться пташечка на тоненьку гілочку вниз головою і смакує насіннячком. Чить-чить промовляє. Усе, діти, час мені вже у справах. Рада була, що ви до мене в гості завітали. Надіюсь, моя розповідь про моїх подружок вам сподобалась. Все, до побачення, до скорої зустрічі! Ось і полетіла сорока білобока, а ми, діти, пригадаємо, про якого сорока нам розповідала. Називайте. Сорока, так, дятел, ворона, сова, синичка, горобець, голуб, чечітка, снігур, омелюх. А ще зимуючими є щеглик, шишкар та глушенець. Та ще дуже багато пташок. Це зимуючі птахи. Вони не відлітають у теплі краї, а залишаються з нами. Лютої зими багато птахів потерпає від голоду. Їх життя залежить від того, чи знайдуть вони корм. Тому найпростіша годівничка може врятувати пташине життя. На балконі, в саду, в парку, в лісі можна влаштувати пташину їдальню. Можна почепити шматочок несолоного сала, смаколик для синички. Птахи – наші друзі, і кожен з нас може допомогти птахам пережити голод і холодну зиму. Діти, пропоную вам вивчити вірш «Я ладнаю годівничку».
Дивіться, слухайте та повторюйте за мною. Я ладнаю годівнички для горобчика.
Й синички. Для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайте заметілі. Повторюємо ще раз. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички. Для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайте заметілі.
Діти, а я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!